Наприклад, коли Порошенко працював над отриманням для України Томоса, до цієї важкої розмови, до цього важкої такої роботи було залучено президента Ющенка, який має великий авторитет в певних колах, в певних країнах, і він мав таку неформальну там неофіційну місію проводити певні перемовини. І очевидно, що сьогодні той етап в країні, коли має влада мудра залучити всіх, хто має хист, досвід, контакти, друзів, щоб ми працювали по кільком трекам, не лише Сполучені Штати, дійсно змінюється кон'юнктура світу на інших напрямках, і нам тут треба гуртуватися і не просто зберегти антипутінську коаліцію, а її посилювати. Наступний рік – рік виборів в світі. В більше ніж 70 країнах відбудуться вибори. Це і країни Європейського Союзу, і вибори до Європейського парламенту, і в самій Росії. І, до речі, Росія вже проголосила, що буде проводити президентські вибори на окупованих територіях українських, тому нам уже зараз треба говорити про невизнання цих виборів, вони будуть нелегальними.